Усім привіт! Помідор Золота Перлина. Це черік. Має круглі е, жовто-оранжевого кольору плоди. Як бачите, на кущиках їх дуже багато. Ось тут видно, прям кущик весь увішаний. І он далі йдуть рослинки цього помідора. І як бачите, ще багато зав'язується, квітнуть вони. Тобто їх буде дуже-дуже багато. Вже, вже от на тринадцяте серпня наспіло їх прям дуже багато. І ось такі гронки, красунчики. Мені він сподобався. Дуже солодкий, дуже смачний він. Після двох днів великих ливнів вони не тріскаються, бачите, помідорчики дуже стійкі до розтріскування. Трошки незручно їх тут знімати, вузькі в нас рядочки. Ну, ось такі гарні. Ось, до речі, напевно, вдарило чи градинками. У нас трошки град був. Так, ну ось такі вони. Висотою до метр тридцять, метр сорок, приблизно так. Листя в них картопляне. Ну і зірву декілька помідорчиків. Покажу вам на фоні руки. Ось такі вони дуже гарні. Вирощуйте такий чері помідор, дуже солодкий, смачний. Я вам рекомендую. Хто хоче насіння, заходьте до нас на сайт помідорки крапка ком крапка ю а та купуйте. Ссылка в описі до цього відео. Всім пока!